Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні поговоримо про ту велику квінтесенцію, яку прямо як вулкан вивернув наш зелений піонер, верховний головнокомандуючий, і сказав, що нарешті до кінця листопада вони розроблять план на мир або мирний план. Ну, я хотів все-таки порахувати, скільки місяців до цього плану на мир, до цієї квінтесенції, і, можливо, вона ще й не закінчиться до кінця листопада, оскільки, якщо вже прогнозовано до цього більше 4 місяців, то я так думаю, що вона може завершитися ще й не зовсім удачею. Тому мобілізація буде продовжуватися. Люди, які український народ фактично розкололи на такі собі табори, чи як там правильно назвати, а саме один з них називається ухилянти, тобто люди, які не хочуть йти на війну, не хочуть помирати, не хочуть брати зброю до рук. І замість того, щоб прийняти закон про альтернативну службу, направити їх десь там в тилові, як я кажу, частини або на роботу високооплачувану, щоб було багато поступлень від їхньої праці в бюджет. Всі роблять вигляд, що ніби нічого не трапилось, і фактично останні дні перед канікулами Верховна Рада, так званими канікулами, Верховна Рада почала піаритися на якійсь там секті хрестоносців, яка називається Московського патріархату. Я розумію, що можна багато чого говорити, але насправді у нас по Конституції церква і релігія відірвані від держави, і тому втручання держави в їхню діяльність, якусь там організація, фактично очолювання церкви, в тому числі і Петром нема кращого, чи шоколадним бароном, чи як його там називають, мені достеменно невідомо, привело до того, що держава фактично зробила капеланство в військах. Я тут зайшов в один з обласного управління поліції, так там куча капеланів поліції. А що у нас на сьогоднішній день вже все, вже Конституція на паузі, такі, які вони собі надумали, вона що, зовсім вже не діє. Тоді давайте об'явимо народу, що Конституція не діє, ухилянти роблять всі, що хочуть. Всі військові також починають грабити мирне населення або ще там щось витворяти. Поліцейські кришують нормально весь бізнес, кожен тільки в своїй галузі, чи в своєму секторі, чи відділенні, як вони називаються. Тому я думаю, що добром це не закінчиться, оскільки проступають явні ознаки узурпації влади і, користуючись тим, що в нас продовжений в чергове продовження військового стану і користуючись тим, що людям позатикали глотки, фактично дозволяють тільки маніфестації і маршики своїх не просто зелених прайдів, а з їхніх, напевно, я не знаю, винятків чи виродків, чи як там правильно їх назвати. Поки що немає у мене остаточної кваліфікації цього явища. І тому я думаю, що якось це божевілля пора зупиняти. Ну, останнім часом бачу, що держава зовсім не намірена зупиняти правове божевілля. Вона приватизувала собі владу, яка їй надана від народу, і саме діяти в межах повноважень і у спосіб, який визначений Конституцією, законами, а не жодними підзаконними актиками і так далі. І кожне державницьке недоробло, порушуючи закон, завжди розказує громадянинові і людині про те, що ви маєте право оскаржити. Ну ви завжди забуваєте, що право виникає тільки після того, як хтось порушив закон. Зухвало, цинічно там і так далі, і тому подібне. І я думаю, що цей негаразд буде поширюватися. На жаль, дифузне право, дифузна система права, чи на сьогоднішній день розуміють її, скажімо так, мало правників, в тому числі там з більше 300 тисяч правників, як я колись рахував, на сьогоднішній день дифузну систему права розуміють виключно Велика Палата Верховного суду, ще там пару адміністративних і господарських судів, суддів у складі Верховного суду. А цивільний суд взагалі забув, що таке право, що таке, я вже не кажу про те, що наслідком застосування права має бути таке поняття, яке довгоочікуване, яке всі люди очікують, а це саме право справедливість, оскільки це наслідок права. Наслідок відновлення права має бути справедливість. Тому, на жаль, війна буде продовжуватися, нас будуть потихоньку тіснити, незважаючи на наші успіхи там на морі, там, в повітрі трохи і так далі. Коаліціонери і ті, хто нас підтримують, фактично тримають нас на короткому повідку, кажуть, тут гавкне, а тут не гавкне, а тут чуть-чуть заскавчи, бо ми тобі там щось кинемо, якусь там кістку. Фактично, Світ розколовся на невідомо які табори, які сьогодні самоорганізовуються, хоча фактично ООН мала би зосередити свою увагу і всі інші держави на тому, щоб припинити війну або всією силою військ всіх інших держав планети зупинити агресора. Цього, на жаль, немає цього розуміння. І ці біфуркації, і ерозії, і помутніння розуму в політиків, які воюють чужими руками, воюють людьми, які на сьогоднішній день не мають пристойного заробітку або змушені йти воювати, або ті, які пережили в Радянський Союз і знають, що закону треба підкорятися, не розуміючи того, що на сьогоднішній день держава загальнонародний статус вже давно втратила. І з того всього, що вона втратила загальнонародний статус, випливає одне, що держава має воювати найманцями, платити найманцям гроші, платити стільки, щоб вони воювали добре, забезпечувати їх всім необхідним. І тому ті всі ухилянти, які фактично їх обзивають там ухилянтами, ну, деколи і я там говорю слово ухилянти, але я їх ніколи не обзиваю, оскільки я вважаю, що кожна людина має право вибору, а саме право йти воювати, йти в армію чи не йти в армію. І таке право повинно бути реалізоване кожною людиною за його власним волевиявленням, оскільки якщо не говорити про це, то на сьогоднішній день повністю треба сказати, що волевиявлення в людини немає, все це бутафорія, все це придумані там різні кричалки, гаселка. І фактично у нас в Україні впроваджується ритуальний символізм, який влада ці гаселка, ритуали там і так далі кидає народу, кидає через несвідомих своїх так званих активістів чи активістів, я ж не знаю, як їх там правильно називати, бо всі вони там ображаються, коли я їх називаю активісти, тобто ах ти хочу таке-то і все. Незважаючи на то, порушуються чужі права, не порушуються чужі права, чи ця думка правильна, чи неправильна, чи має вона право на життя, чи не має вона права на життя. Тому, на моє глибоке переконання, Верховна Рада має в перший день свого засідання чергового прийняти закон про альтернативну службу для того, щоб люди не топилися, щоб люди не ламали собі ноги, щоб людей не стріляли на кордоні і щоб люди розуміли, що таке вільне волевиявлення не тільки на папері, а вільне волевиявлення реально в нашому житті. Дякую за увагу, будьте здорові!